Лебедину, згрішив, лукаво перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові твоїм, справедливий ти у присуді твоїй. Ось бо беззаконні зачати, в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив і все невідоме таємно мудрості явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, вмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице твоє гріхи мої, прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, й духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконники шляхи Твої, нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли